Йому судилося проповідувати Євангеліє у Сирії та Малій Азії, пройти Індію та Вірменію, а наприкінці життя прийняти мученицьку смерть за Христа. Близько 508 року олов'яну раку з мощами святого апостола Варфоломія перенесли до Месопотамії у місто Дари. Перси, які захопили місто, викинули святиню у море, але дивовижним чином мощі апостола не потонули і припливли до італійського острова Ліпарі. Після взяття острова арабами правитель італійського міста Беневент князь Сікард врятував їх від наруги. Незабаром святі останки апостола були урочисто внесені до Беневента і покладені у Великій церкві. Відтоді й шанується свято перенесення мощей апостола Варфоломія. Бог залишив нам мощі святих для того, щоб привести нас до тієї ревності, яка була у них.
У своїх віршах він звертався до кращих людських рис – доброти, вірності, великодушності, патріотизму. Будучи незрячим, поет Едуард Аркадійович Асадов набагато глибше і проникливіше сприймав навколишнє життя. На початку 60-х років минулого століття твори Асадова читали у всьому Радянському Союзі. Його книги, що виходили стотисячними тиражами, миттєво зникали з прилавків книжкових магазинів. Літературні вечори поета упродовж майже 40 років проходили з незмінним аншлагом у найбільших концертних залах країни. «Я люблю навсегда», «Доброта», «Именем совести». Вірші Асадова живі і актуальні у будь-який час. Вони пережили свого автора і довго ще користуватимуться популярністю і любов'ю багатьох людей. Вищим завданням своїм вважаю служіння людям, тобто тим, для кого живу, дихаю і працюю.
Радянський Союз, Англія, Франція, Сполучені Штати Америки. Ці країни внесли найбільший вклад у розгром гітлерівської Німеччини. 7 вересня 1945 року відбувся спільний воєнний парад союзних військ. Головний парад перемоги у Другій світовій війні був проведений уже після закінчення війни на Тихому океані. Місцем його проведення обрали площу біля Рейхстагу та Бранденбургських воріт переможеного Берліна.
Від кожної союзної нації взяв участь зведений полк у 1000 чоловік та бронетанкові частини. У парадному марші пройшли колони військ та бронетехніка берлінських гарнізонів Радянського Союзу, Франції, Великобританії і Сполучених Штатів Америки. Командував парадом англійський генерал-майор Ерік Нейрс. Від Радянського Союзу парад приймав маршал перемоги Георгій Костянтинович Жуков. Мужність створює переможців, згода непереможних.
Його ім'ям названо десятки географічних об'єктів. Серед них острів у Карському морі, перевал на Памірі та рівнина в Антарктиді. Видатний учений-енциклопедист Отто Юлійович Шмідт. Він досяг світового визнання у різних галузях науки. Саме він був ініціатором створення та головним редактором Великої радянської енциклопедії. Першим очолив експедицію до землі Франца Йосифа та почав описи дослідження Арктики. Його унікальна експедиція на судні «Челюскін» приголомшила весь світ. Ім'я Отто Шмідта ще за життя було записане світовою пресою у Золоту книгу науки. З ініціативи вченого було створено перший у світі інститут теоретичної геофізики. Сьогодні це Об'єднаний інститут фізики Землі імені Отто Шмідта. Я вдячній долі за те життя, яке вона мені подарувала. Скільки доброго і цікавого в ньому було.
У наступному випуску. Перший в російській літературі письменник-професіонал, чиє ім'я стало відомим в Європі, ієромонах Симеон Полоцький, про новомученика ХХ століття священика Володимира Мощанського, один з найоригінальніших представників покоління розстрільного відродження, український письменник Тодось Осьмачка. 33 роки свого життя він присвятив Московському театру імені Маяковського, режисер Андрій Олександрович Гончаров.